У Львові провели свої обшуки. Це відбулося в помешканні майданівця Івана Бубенчика. Зробили це Генпрокуратура та Нацполіція за рішенням Печерського райсуду Києва. Вранці п'ятеро людей у цивільному приїхали до будинку, де живуть дружина і теща Бубенчика. Хоча чоловіка там не було. Обшук тривав більш як дві години. Родичі розповідають, слідчі поводилися обережно, нічого не розкидали. Вилучили лише флешку, фото і документи, що мають стосунок до Майдану та АТО. Обшук ініціювали після показу фільму «Бранці», одним із героїв якого є Іван Бубенчик. Чоловік розповів, що під час розстрілів на Інститутській двадцятого лютого він особисто убив із вогнепальної зброї двох беркутівців. Сам майданівець зараз у Києві телефоном повідомив про свій вчинок тоді на Майдані не шкодує. А завтра він йде на допит у Генпрокуратуру.
Іван зробив те, що він мав зробити. Напевно, Майдан би по нинішній день би ще був.
В протоколі було сказано, що шукали зброю, флешки, носії цифрові, там ноутбуки, диски і так далі, і нотатки всякі.
Моя батьківщина, моя земля, мій народ. Я солдат, я їх захищаю. Тільки я беру на себе відповідальність, якого ворога знищувати і коли.